Він показав статевий орган і заплатив штраф у вісімдесят п'ять гривень. Покарання по-українськи. Львівські блогерки, які побили дитину, тепер закликають вживати наркотики. Більше не буде чим, вибачте, через мобілізацію. Українці залишаться без туалетного паперу. Китай розробляє ударні дрони для Росії. Наркотики в банках з-під крему. Псевдопсихіатр Спартак Субота заявив, що йому начхати на війну.
На ваше мнение, вы тупо никто и зовут вас никак.
Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Скандальних і важливих новин сьогодні багато, тож починаємо. Пам'ятаєте львів'янок, які днями напали на дитину просто на дитячому майданчику?
Вже сюди!
Сюда на!
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка.
Ні-ні-ні, чекай, чого? Дивися.
Вибачайся.
Ні, на коліна встав. Вже, вже на коліна. Вже.
Давай.
Вже.
Що тобі що?
Що скажу, то будеш і робити.
Ні.
Да.
Що я то маю робити?
Дівчата виклали нове відео, як вживають наркотики.
Я не вживаю, тільки хапаю або.
Цікаво, що вони ще мають зробити на камеру, аби правоохоронці таки достукались до їхніх батьків. Кокаїн, екстазі та гашиш в банках косметики. Киянин організував наркотрафік з Європи. Речовини та психотропи маскували у предметах побутової хімії та косметики. Бізнес організував тридцятитрирічний українець, який насправді живе за кордоном, звідки і постачає наркотики. До торгівлі він залучив шістьох людей. Усіх, окрім організатора, затримали. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку понад три з половиною мільйона гривень. Ну і поговоримо про неприємне, але важливе. Україна не може дозволити собі такі втрати в авіації. Про це пише видання Forbes після атаки по Миргороду, де були вражені наші Су двадцять сім. На землі за останні дев'ять місяців були знищені чи пошкоджені щонайменше п'ять літаків, в тому числі в прифронтових Миргороді та Долгинцевому. Якщо еф шістнадцять і Міражі теж базуватимуться на відкритих аеродромах недалеко від фронту, вони теж можуть бути вразливі. І це неприпустимо, і дуже сподіваюся, що це розуміє наше керівництво. Ну що ж, двісті тисяч людей мобілізують до кінця року. Про це заявив секретар оборонного комітету Верховної Ради Костенко. Він додав, що зробити це, цитую, дуже легко в умовах нинішнього темпу мобілізації. Майже п'ятдесят сім мільярдів збитків енергетики від війни. Така оцінка Міжнародного валютного фонду. За більш ніж два роки було окуповано близько вісімнадцяти гігават потужностей, а також зруйновано декілька великих ТЕЦ і ГЕС.
Ну і про важливе, друзі, у війні. Україні дозволять бити американською зброєю на більшу відстань по території Росії, якщо вона спробує розширити фронт. Про це сказав Джеймс О'Брайен, помічник держсекретаря з питань Європи на слуханнях у Конгресі. Республіканці тиснуть наразі на адміністрацію Байдена в цьому питанні, проте поки результатів, відверто кажучи, небагато. Ну і поговоримо, друзі, про роль Китаю в цій війні. Ударний дрон на зразок «Шахеда» розробляє Китай для Росії. Безпілотник камікадзе під назвою Sunflower двісті дійсно за зовнішнім виглядом схожий на іранський «Шахед». Перемовини з цього приводу нібито провели ще в двадцять третьому році, а почали цього року лише розробку та тестування версії для відправлення в Росію. За оцінками США, Китай наразі зважує, чи надсилати повністю збудовані безпілотні літальні апарати, але ж в той же час надсилає комплекти, з яких можна зробити ударні дрони. Запасаємось, друзі, лопухами. Київський картонно-паперовий комбінат прогнозує можливість призупинення роботи підприємства в разі тотальної мобілізації працівників чоловіків. Зараз скажу, що кожен десятий працівник підприємства вже мобілізований. На деякі вакансії наразі шукають жінок, але є такі спеціальності, де це буде зробити просто неможливим. Також може постраждати і саме місто Обухів. Із п'ятдесяти тисяч населення понад дві тисячі працюють на заводі, а в двадцять третьому році третина кошторису громади складала саме з податків цього підприємства. Порізав собі руки у вбиральні Т Ц К. Під час процедури уточнення даних в Закарпатському Т Ц К чоловік не надав військового квитка і не приховував небажання служити українському народу. Після спілкування він попросився до вбиральні. Через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з порізаними ранами на руці. Жорстока бійка в Одеській Аркадії. Ніхто не боїться представників Т Ц К чи поліції. Чоловік, якого побили, можливо, залишився без ока, на жаль. А Спартак Субота, який називав себе психіатром, хоча це було фейком, в прямому ефірі розповів, що жодним чином не збирається захищати цю країну.
Если придет повестка, ты пойдешь. Ну, типа, это что, серьезно, такой тупой вопрос есть? Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка?
Також він зазначив, що йому все одно на думки українців, бо він вивчає мови і подорожує, і не збирається іти воювати.
И на ваше мнение, вы тупо никто и зовут вас никак. Как это в одной песне? Носи на показ патриота стигму, чтобы твой зад миновал шпицрутен. И вы же все патриоты только потому, что так модно. На деле из вас хуй кто готов что-то сделать. А те, кто готовы, они либо уже мертвы, либо сейчас говорят о том, что ну его нахер, надо оттуда валить.
Цікаво, чи налаштовує Спартак на подібні думки своїх клієнтів. Ну і важливе про міжнародку. Путін і Трамп наразі домовляються, які окуповані території Росія зможе залишити собі. Про це пише джерела Політіко.
Такий сценарій журналісти розглядають у разі перемоги Трампа. Аналітики стверджують, що Трамп також обмірковує угоду про те, щоб Україна не могла вступити до НАТО. Також це стосується і Грузії. вісімдесят п'ять гривень штрафу за показ фалоса оштрафували львів'янина Андрія Фалеса. Чоловік напився і показував свого прутня всім перехожим. Примітно, що в реєстрі судових рішень можна знайти ще кілька постанов на Андрія Фалеса. Зокрема, його тричі штрафували за кермування в стані алкогольного сп'яніння. Ну і наостанок історія ідіотизму. Двоє мешканців Кривого Рогу підпалили три квартири в Одесі. Хлопці обливали ганчірки та покришки бензином та кидали їх під двері житла одеситів. Навіщо вони це робили? Окрім того, що вони просто ідіоти, версій мало. За вогняні ігри на них чекає до десяти років за ґратами. Друзі, не будьте ідіотами, бережіть себе, миру і перемоги вам. Побачимось завтра.